В цьому випуску. Путін, ти порівнював його з Гітлером. Ти вважаєш, що він дійсно на нього схожий? Так, це правда. Коли ракета влучає в будинок, це не військова інфраструктура. Трамп намагається укласти мирну угоду. Це повна хуйня. У нас є наша територія. Це ж повна хуйня, чи не так? Повернути Крим, я там народився, і повернути всі інші території, які захопив Путін. Думаю, поза спортом те, що він робить і за що стоїть, це добре. Я не надто вникав у це все, тому не хочу багато говорити. Даніелю, мені здається, тебе неправильно сприймають. Тебе дійсно не розуміють, чи ти свідомо вдаєш себе бронелобого? Я готовий до війни, готовий перемагати. Це буде кривава битва. Перед початком відео тисніть на підписку та дзвіночок, якщо ви хочете першими дізнаватися про головні події боксу. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Даніеле, ти, як на мене, став значно кращим боксером із того часу, як востаннє бився з Усиком. Так. Думаю, увесь той досвід, наслідки того бою, а також поєдинки, які ти провів після, усе це зробило тебе сильнішим, ти став небезпечнішим. Так, я став. І минулого разу ти його зупинив, він каже, що це був брудний удар, ти так не вважаєш? Ні, якщо чесно, я не думаю, що це був брудний удар. Якщо я знову влучу тим самим ударом, але трохи вище, все, нокаут, гасне світло, але ще потрібно добратися до нього. Він показав у бою з Тайсоном Ф'юрі, що є чудовим чемпіоном, справжнім міцним горішком. Він ніколи не зупиняється, постійно йде вперед. Як ти збираєшся його подолати? Я просто буду засипати його своїми бомбами. Кожен мій удар – це бомба. Це те, що я повинен зробити. Я повинен контролювати ситуацію і прибрати всі сумніви. Ти вважаєш, що це незавершена історія? Так, однозначно, це незавершена справа з Усиком. Ти штовхав його на публіці. Що це було? Це все про бій, трохи хайпу, брате. Він дивився мені в обличчя на моєму полі. Але ж це Лондон, це моє місто. І я хочу показати, хто тут господар, зробити Вемблі своїм стадіоном. Я стану королем, стану абсолютним чемпіоном, чуєте? Є чудова історія про твою родину, про бойовий дух, який передається у вас із покоління в покоління. Це йде аж у 18 століття. Твоя пращурка Сільвія Дюбуа була рабинею і голіруч билася в Нью-Джерсі та Нью-Йорку. Вона підняла руку на свою рабовласницю і майже вбила її одним ударом. Так, було таке. І замість того, щоб лінчувати її, як тоді було прийнято, її відпустили на волю, бо були вражені її силою. Так і народилася легенда Дюбуа «Удар в один постріл». Вона боролася за справедливість, вона не дозволила себе змусити мовчати. Вона була особливою, саме звідти походить наш бойовий дух. Мій батько успадкував його від неї і передав нам. Наші корені в боксі й боротьбі сягають дуже глибоко.
Олександре, у тебе зовсім інша мотивація. Це війна в Україні. Я приїхав в Україну через 4 місяці після початку війни, зустрівся з президентом Зеленським та першою леді Оленою Зеленською. І я поїхав до Бучі, твого міста, яке стало місцем жахливої різанини. Що ти відчув у той момент, коли почалася війна? Коли почалася війна, я був тут, у Лондоні. Ми працювали. Це було 24 лютого. Я мав летіти до Києва, бо був день народження моєї доньки. Я зателефонував другу, він сказав: слухай, змінюй квиток, до Києва не долетиш. Ми поїхали в Польщу, сіли в авто і рушили до Києва. Я подзвонив дружині: як ти, що робите? Вона каже, вдома. Я попросив, не виходьте з дому. Моя сім'я, моя дитина, друзі, батьки, мама, всі вдома. 25 лютого я приїхав до Києва, взяв зброю і пішов у військовий пункт підтримки. Ми всі, моя команда, сиділи разом вдома, як у бомбосховищі. Це був дуже важкий час. Я навіть думав, що більше не буду боксувати. Але зараз все добре, я продовжую. Росіяни розграбували твій дім. Чи вдалося тобі туди повернутися? Так, звісно, я прибрав, полагодив усе, що зламали орки. Зараз із будинком все добре, там живуть мої знайомі. Я так розумію, твоя дружина і діти зараз живуть у Києві. Минулого тижня місто знову бомбили, загинули мирні жителі, зокрема діти. Наскільки ти хвилюєшся за безпеку своєї родини? Я молюся щодня до Ісуса, щоб Він захистив мою родину, а також за українських солдатів, щоб вони захистили і мою родину, і мою країну. Щодня я дивлюся в інтернеті, що сталося, телефоную дружині, друзям, хто на фронті. Щодня дізнаюся, що відбувається. У першу ніч війни президент Зеленський відмовився покидати столицю, хоча росіяни вже наступали і збиралися його вбити. Що ти про нього думаєш? Для мене він герой. Він дійсно сміливий, якби він тоді втік, України вже не було б. Але ми стоїмо, ми підтримуємо свою державу. І дякую Великій Британії і вашій країні, що допомагаєте нам. Це дуже важливо для мене, дякую. Я вірю, що ми переможемо, бо українці не зупинилися з першого кроку. Ми просто ростимо картоплю, усміхаємося, навіть коли важко. Що ти думаєш про Путіна? Нічого. Путін, ти порівнював його з Гітлером. Ти вважаєш, що він дійсно на нього схожий? Так, це правда. Коли ракета влучає в будинок, це не військова інфраструктура, це наші діти, наші бабусі, дідусі. А російські новини кажуть, це військовий об'єкт. Вони божевільні. У мене багато відео, це не лише Київ, це й Дніпро, Запоріжжя, Луганськ, всі міста України. Вони стріляють по лікарнях, театрах, ринках, звичайних будинках. Яке твоє звернення до Путіна? Фавбет, бери від гри своє. Я не маю до нього звернення, просто зупини війну. Трамп намагається укласти мирну угоду, за якою Росія, ймовірно, збереже частину окупованих територій. Що ти думаєш про це? Це повна хуйня. У нас є наша територія. Чому Росія їх нагло забирає і весь світ це знає? Це ж повна хуйня, чи не так? Чому ви забираєте мою країну? Весь світ знає, де знаходяться кордони України. Гей, президенте Трампе, відкрий очі, будь ласка.
Що б ти хотів, щоб зробив президент Трамп? Зупинив війну, але так, щоб не віддавати території. Звісно, ні, це наша територія. Наприклад, у Великої Британії є Гіблартар, це ваша земля, у вас свої правила, паспорти, номери. Все в порядку, але я не можу просто так поїхати туди і сказати, це тепер моє, так не можна. Ти ж народився в Криму, ти вважаєш, що Україна не має поступатися жодною територією? Ні, звісно, повернути Крим, я там народився, і повернути всі інші території, які захопив Путін. Усе це назад Україні. Даніеле, коли ти це чуєш, ви зійдетеся в рингу заради спорту, як сказав Олександр. Але для нього це справжня війна, і це неймовірно, як йому вдається залишатися елітним спортсменом у таких умовах. Що ти про це думаєш? Думаю, поза спортом те, що він робить і за що стоїть, це добре. Я не надто вникав у це все, тому не хочу багато говорити. Війни відбуваються в багатьох місцях, але він герой для свого народу, так, я з цим погоджуюсь. Це щось означає для тебе? Так, звісно. Гарно бачити таке від двох людей, які будуть бити один одного 12 раундів. Такий світ, в Україні йде війна, але є спорт, а є життя поза рингом. Даніелю, мені здається, тебе неправильно сприймають, кажуть, що ти дуже тихий, сором'язливий, не відкриваєшся. Але я бачу в цьому інтерв'ю зовсім інший твій бік. Тебе дійсно не розуміють, чи ти свідомо вдаєш себе бронелобого? Коли ти ростеш під оком медіа, коли на тебе дійсно спрямовані камери, це складно. Ти формуєшся як особистість під камеру. І те, що люди думали про мене 4-5 років тому, це не та людина, яка зараз перед вами. Мій шлях був поступовим. Я змалку був у спорті ще з юності у складі збірної Великої Британії, а потім перейшов у профі. Це шлях угору, постійний розвиток. Думаєш, тебе недооцінюють? Так, але мені подобається бути андердогом. Навіть коли ти нокаутував Ентоні Джошуа, вся увага у медіа була, що це означає для Джошуа. Замість того, щоб написати це неймовірно для Даніеля Дюбуа, він щойно вирубив цього хлопця начисто, але заголовки були лише про Джошуа. Так, я це помітив, я маю це виправити, але справді було більше про Джошуа, ніж про те, що з'явився новий чемпіон. Думаю, це змінюватиметься поступово. Я просто маю продовжувати нокаутувати суперників, валити всіх волоцюг на своєму шляху. Якщо ти його нокаутуєш, ти не тільки зміниш тон медіа, ти увійдеш в історію боксу. Ти нокаутуєш одного з найвеличніших чемпіонів у надважкій вазі за всю історію. Це буде вершина твоєї кар'єри. Це найважливіша година твого життя. Ти готовий? Отак, це дуже багато для мене значить. Я дійсно хочу цього, і я це зроблю. Я максимально заряджений на цей бій, бро. Олександре, в одному інтерв'ю тебе запитали, хто твій герой у боксі, і ти сказав, що не маєш конкретного кумира. Але перше натхнення – Мухаммед Алі. Чому саме Алі був важливий для тебе?
Бо це не лише про бокс. Людям подобався Алі як особистість. Він підтримував людей, підтримував Бога, підтримував усіх, хто мав труднощі. Бокс, звичайно, він рухався, був швидким. Він був великим чоловіком і в боксі, і в житті. Мені ще дуже подобається Кото, Мені Пак'яо та Марко Антоніо Баррера. Як думаєш, де ти в історії? Ти найкращий? Я десь далеко. Чому ти так кажеш? Бо це я. Мабуть, ти просто скромний. Слухай, я люблю це життя, але це не мені казати, це люди повинні вирішити. Але для себе я завжди андердог. Я особисто поставив би тебе в топ-3 найкращих важковаговиків усіх часів. Я б сказав, перше місце Мухаммед Алі, друге Ленокс Льюїс, який програв двічі, але потім обох нокаутував у реваншах. І потім ти. Я не знаю, хто з вас перший, можливо, Алі, за те, що він зробив для людей. Але те, що він робив для людей, ти зараз робиш для України. Ти такий самий важливий для свого народу. Коли ти хотів іти на фронт, українські військові сказали: будь ласка, йди в ринг, це підніме мораль країни. Це велика відповідальність, ти доносиш правду про Україну на весь світ. Так, звичайно. Я почуваюся добре, коли я виходжу в ринг. Я там не лише за себе, не лише за свою команду. Я там за свою країну, за Україну. Даніелю, хто твій герой у боксі? Маєш кумира? У мене їх багато, я знаю багато боксерів, дуже багато великих бійців, великих чемпіонів. Але, можливо, хтось виділяється, з ким би ти хотів, щоб тебе порівнювали? Мабуть, Алі і великий Джордж Форман, звісно. Але я б поставив тата в той самий ряд, що й цих хлопців. З юності я хотів бути схожим на тата. А також ще Майк Тайсон, Ленокс Льюїс. Це епоха справжніх чоловіків, справжніх бійців. Це топ, на мою думку. Ти ж віриш у Бога? Так, вірю. Олександр глибоко віруючий християнин, але Бог може вибрати лише одного переможця. Ви обидва, певно, будете молитися перед боєм. Думаєш, Бог буде на твоєму боці? Думаю, буде, але я також вірю, що Бог допомагає тим, хто допомагає собі. Я вірю, що він дивиться на мене і розраховує, що я зроблю свою роботу, не буду халтурити на тренуваннях, у таборі, в житті. Треба йти прямим шляхом до успіху. Це складно, але я вірю, що я зможу. Олександре, він думає, що Бог на його боці. Бог допомагає тим, хто захищає інших людей і цінності. Але ми іноді забуваємо, що ми просто дурні хлопці, які займаються боксом. Ми забуваємо про душу, а душа – це дуже важливо. Не м'язи, не гроші, не машини, а саме душа. Думаєш, твоя душа сильніша за його? Так, але переможе той, хто зробив більше добра. Між мною і ним це я. Ти думаєш, що зробив більше добра, ніж він? Думаю, так. Але я тільки починаю, я молодший за нього. Так, Даніелю, він на 8 років старший. Тобі ще є куди рости поза рингом. Але між вами відчувається взаємна повага, як до спортсменів, так і до чоловіків. Чи я помиляюся? Ні, це просто змагання. Я ж не почну кидатися на всіх. Ти можеш думати що завгодно, але я справжній боєць, справжній воїн.
Скажи йому, що на нього чекає, подивись на нього і скажи. Моє посилання. Я готовий до війни, готовий перемагати. Це буде кривава битва. Все буде зовсім не так, як минулого разу. Я подорослішав, більше дізнався про себе як про чоловіка. І я не можу дочекатися моменту, коли стану абсолютним чемпіоном і зроблю свою справу. Джентльмени, бажаю вам обом удачі. Це була дуже цікава розмова. Знаю, що твій батько буде з тобою, Даніелю, і впевнений, що твій батько буде з тобою духом, Олександре, спостерігатиме згори, як і завжди після того, як пішов із життя. Бажаю вам успіху. Дякую, що поділилися своїми історіями. Друзі, а як ви гадаєте, чи допоможе впевненість Дюбуа на цей раз перемогти Усика? Пишіть свої думки в коментарях, не забувайте тиснути вподобайки та підписуватись на канал. Слава Україні та хай квітне український Ютуб!